Слава Ісусу Христу і вільній Україні! Богу слава навіки, героям слава! З вами Ігнатов Сергій. Сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Зранку я був у своїй сім'ї, яка мешкає у складі моєї жінки, дружини Раїси, по-татарськи Румія, після хрещення Раїси, і мого молодшого сина, інваліда першої групи, Д Ц П у нього, чорнобилець він, йому вже тридцять сім років. Тут є, слава Богу, маленькі удобства для нього. От. А я розриваюся між Львовом, де мешкаю, модульне містечко, там у мене койко-місце по вулиці Червона Калина, сімдесят два А. До речі, там дуже строгий режим, щоб ви знали. Ну, той, хто дисципліну дотримується, тому все нормально. А хто любить пиячить, тих виганяють. Вже шість чоловік, за офіційним повідомленням, були відселені з цього містечка. Ну, а я зараз мешкаю у Львові, частково в Унівській лаврі Свято-Успенській, яку ви бачили. Зараз настоятель цієї лаври, лаври, колишній ігумен Іона, є митрополит Греко-католицької церкви Пряшівській в Словаччині. десятого березня він планує відвідати цю обитель і прийняти участь в богослужінні. Зараз очолює цю лавру ігумен Іосафат. Дуже досвідчена людина, духовно її поважають. За все треба благодарити, дякувати Бога за все. І я теж вдячний Богу за все, що відбувається в моєму житті. Зараз йду я на роботу в село Якторів, де знаходиться комунальний заклад Львівської обласної ради, Рушківський інтернат для осіб з інвалідністю.
В неділю я завжди відвідую богослужіння всій лаврі Свято-Успенській Унівській. Потім їду до Львову, де мене чекає мій товариш, бандурист, йому вісімдесят чотири роки, Борис Бабенко. Козак, до речі. Зараз я вийшов на військову дорогу, яка веде до траси Перемишляни-Якторів. А оце ви бачите пів-, південь села околиць Уніва. Природа тут дуже гарна. Хвойний лісок частково, інші дерева ростуть. І от по такому шляху я тричі в неділю ходжу на роботу в село Якторів. Зараз сім, тридцять хвилин по сьомій, це ін-, інакше сім годин тридцять хвилин. Я навів камеру на схід. І бачите, от це поле, його орали наприкінці лютого. Уявляєте собі, зимка, і це поле орають. Але тому, що тоді було тепло, сухо, і люди скористувалися цією можливістю зробити те, що не зробили восені. Тут росла кукурудза. Зараз ранок, я кажу, і на траві роса така заморозки. А ось і сонечко вийшло.
Мій шлях буде проходити мимо Якторівського кладовища. І там я зупинюся на кілька хвилин. Оце є той цвинтар. Оце на цьому місці, в цьому куточку кладовища, поховані вмерлі мешканці Грушківського інтернату для осіб з інвалідністю. Їх відпіває священик, і тут їх по-людськи хоронять. Нема у них із родин нікого, крім наших працівників адміністрації. Але люди переходять у світ іной до Бога з нашими молитвами. А на сьомому місці похована воїна Збройних сил України, який приймав участь в обороні нашого, нашої вітчизни у дві тисячі шістнадцятому році. Юрдига Олег Степанович загинув десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Вічна пам'ять героям. Алелуя! Шануємо, друзі, пам'ять всіх наших померлих воїнів, які віддали своє життя за волю України, за самостійність її, за українську націю. Так було, так є, так і буде. В нашому батальйоні сто п'ятому територіальної оборони загинули при виконанні бойових завдань, бойового завдання капітан четвер-, командир, капітан четвертої роти Назаренко Василь Васильович. Він взяв разом з собою підготовлених хлопців. Повинен бути йти і я з ними, бо теж я таке бажання виявив. Але він вибрав самих-самих, і вони були, на жаль, виявлені в районі Зірки. Така позиція була у нас під Великою Новосілкою. Ворожим дроном їх накрили мінометним вогнем, і ніхто не вижив. Там було чотири чоловіка, серед яких був командир відділення, шахтар шахти Південнодонбаська номер один Куниця Сергій, його товариш Пономарьов Олександр. Був також з ними хлопець, такий от крутий, з міста Кам'янка Дніпропетровської області на псевдо Рембо. До речі, він Не хотів жити в Україні. Казав, коли закінчиться війна, я поїду з неї шукати кращої долі. Ну, мабуть, все доля його краща і постигла. Я маю на увазі Царство Небесне, бо воїни, які віддають своє життя за ближніх своїх, це прояв найвищої любові і Царство Небесне. Алілуя. Залишаю кладовище і далі мій шлях йде до села Якторів, де я працюю в Грушкінському інтернаті для осіб з інвалідністю. Оце ви бачите, на захід йде така гряда. Оце є водорозділ. То є водо, водо, водорозділ, який проходить в селі Якторів. Водорозділ, за яким вода, що йде по цих, цій склону на захід, тече до Балтійського моря, а ті річки, які по правому боці на схід, вони течуть до Чорного моря. Ось таке географічне становище села Якторів Львівського району. Село Якторів. Це величезний храм Миколи Чудотворця. А це я цією вуличкою, вулицею в селі Якторів вийшов до самої вищої точки цього села, до холма, з якого можна буде побачити усю красу Якторіва та й як фрагмент Львівщини. Ну от, я вийшов на цей холм, з якого ви бачите село Якторів у всій його красі. Ну, зараз ще туман, але можна побачити, що тут дивні міста і поля, не єлісейські, наші поля.
А ото далі знаходиться Грушківський інтернат для осіб з інвалідністю, де я працюю з серпня минулого року. На цьому холмі я хочу подякувати усіх воїнів Збройних сил України, особливо нашого сто п'ятого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої окремої бригади Сил тероборони військового угрупування «Схід», в якому я служив з перших днів війни добровольцем у свої шістдесят два роки і до грудня дві тисячі двадцять другого року, поки мене не було звільнено у відставку за віком. Ну, були інші причини. Це не тільки здоров'я, це і дитина-інвалід перша група, я опікун, жінка хвора, яка на той час була вже, слава Богу, в Унівській лаврі, де його прийняли гостинно монахи. Дай Боже їм щастя. Так от, знаєте, наші захисники і захисниці, що вам є, і ви це знаєте, що захищати. Мирне небо над нашою країною, щоб можна було вирощувати нашим хліборобам жито, годувати їм всю нашу країну і весь голодний мир, вирощувати скотину, щоб по кожній сім'ї було сало українське, а не закордонне. Нехай вам Боже допомагає і всім нам, українцям, солдатам Трудового фронту, солдатам бойового фронту, які роблять все для зміцнення нашої країни, для відсічі збройної агресії Московщини. І пам'ятайте, як казав Дмитро Корчинський, що мир – це не відсутність війни. Мир – це відсутність Московії на політичній карті світу. Ця країна дійсна імперія зла, і вона повинна бути розділена на ті суверенні республіки, з яких вона колись, коли вона, колись вона їх себе підкорила. З Україною вже це не вийде. Наш український народ вільнолюбивий, свободу любить і готов покласти за неї своє життя. Алілуя!